Вітаю на каналі Малютка. Мене звуть Руслана Соловей, я фітнес-тренерка. І сьогодні вже наше третє заняття української руханки для мам від Малютка. Сьогодні ми будемо розвивати з вами м'яку силу та стабільність, відчувати м'язи кору та пресу. Ми розпочнемо з вами з невеликої розминки. Знову активуємо з вами стегна, ноги, бо це найсильніша частина жіночого організму. Тому будемо починати. Розпочнемо з вами з розтяжки задньої поверхні стегна і також передньої. Схоже, ми вже з вами робили, тому ви вже знайомі. Ставимо п'ятку перед собою, тягнемо сідницями назад, витягуючись руками і корпусом вперед. По черзі робимо з вами 8 разів, це вже 2. Не забуваємо тримати живіт. Так само ставимо ногу на носочок, витягнемось вперед. Ви відчуєте нижче коліна розтяжіння. Ще 4. А зараз ми додамо до нашої руханки елементи українського танцю, бо у нас чудовий музичний супровід. Почнемо з кроків зі сторони в сторону, підйомом коліна і обертом корпусу. Ви можете пританцьовувати. Коліна у вас завжди м'які. Ми робимо ще 5. 3, 2, 1. Зараз вправа, яку ми вже з вами робили зі стільцем, але так як ваші стегна вже сильніші, робимо без стільця. Носочки дивляться в сторони. Ми з вами почнемо з напівприсіду і з виведення ноги в сторону. Сьогодні ми додамо з вами руки. І знову ж таки елементи українського танцю. Рівна спина.
Ми робимо ще 5 на цю сторону. 2. І міняємо ногу. З напівприсіду. Якщо вам складно тримати ногу в повітрі, ви можете залишати її на підлозі. Ще 5. 2. 1. Далі вже точно будуть українські танці. Вправа називається, рух називається припадання. Ми робимо спочатку на праву ногу, потім на ліву. Одна нога у вас стає повністю на підлогу, друга на носочок. І ми з вами, наче одна нога у вас на каблуку, а інша ні. М'які коліна, рівна спина. Покажу вам боком. Ще 5, 4, 3, 2, 1. І міняємо ногу. Ми можемо додавати руки перед собою і повертати їх на пояс. Знову витягнули і повернули. Ще 10, 5, 4, 3, 2, 1. Ми знову змінюємо ногу, піднімаємо руки вгору і обертаємось навколо себе. Не поспішаючи, маківка тягнеться за пальцями вгору. Міняємо ногу і знову піднімаємо руки вгору. М'які коліна. І останній оберт.
Не забуваємо пити водичку. Продовжуємо з вами працювати з м'якими колінами. Ми зараз будемо з вами робити підготовку до українського бігу. П'ятка буде тягнутися до сідниці назад, і ми будемо трошки підсідати, змінюючи ногу, наче в повільному просторі. Носочок тягнеться. Розтягнемо передню поверхню стегна, ми її з вами розігріли на початку, задній тим більше. І потихеньку збільшуємо темп, бо це все ж таки біг. Якщо вам складно, ви можете продовжувати в такому ж темпі. І додаємо руки через сторону. Ще два. От. Далі ми з вами порухаємо зі сторони в сторону. Також елемент українського танцю. Думаю, ви його бачили. Крок з акцентом на підняту ногу. Раз і два. Раз і два. Змінюєте крок. Раз і два. Крок, крок, носок. Крок, крок, носок. Тут коліно високо не піднімаємо. Крок, крок, носок. Бо ми будемо додавати темп. Раз, два, три. Додаємо руки. Три. Раз, два, три. Раз, два, три. В цьому положенні уявіть, що ви малюєте одну лінію від носка до пальців ваших рук. Раз, два. І витягнулись. Раз, два. Витягнулись. Раз, два. Витягнулись. Раз, два. І витягнулись. Трошки темпу. Раз і два. А з акцентом. Раз, два. Раз, два. Раз і два. Ми робимо ще 4. 1, 2, 3 і 4.
Є. З активною частиною цієї руханки ми закінчили і будемо трошки сповільнюватись. Витягуємо передню частину стегна, бо сьогодні вона дуже гарно попрацювала. П'ятку тягнемо до сідниці. Ви також можете притриматись за стілець, якщо вам необхідно. І тепер спробуємо витягнутись в цьому положенні за рукою вперед. 3, 2, 1. І змінимо. Притримуйтесь ще раз, якщо ви відчуваєте, що з балансом поки що не дуже. Живіт тримаємо. Коліно чітко вниз. Не в сторону, вниз. І обережно витягнення. 3, 2, 1. Вау! Оце сьогодні у нас з вами було тренування. Ми з вами розвинули силу кору, стали сильнішими та стабільнішими. Діліться цією руханкою у своїх соцмережах, і нехай здорових та щасливих мам стає ще більше. А я чекатиму вас з українською руханкою вже на наступному занятті у нас на каналі.